Якщо ж ви зробили прорахуночок і у вас вийшло, що ось цей рік, в якому ми зараз проживаємо, у вас рік два, то вам обов'язково потрібно вчитися вибудовувати відносини. Тобто повністю весь рік спрямувати на те, щоб будувати відносини з всіма, з друзями, з колегами, з керівництвом, просто з звичайними людьми, які вам трапляються протягом цього року. Обов'язково напрацьовувати і вибудовувати відносини. Якщо ж ви не будете цього робити, у вас буде повишена емоційність, вам хотітиметься всіх убрати, з всіма розійтися, взагалі поприбирати з свого життя дуже багато людей, вам хотітиметься піти з роботи, вам хотітиметься, наприклад, якщо ви працюєте не самі на себе, а на керівництво, вам обов'язково буде з середини таке відчуття, наче ви на своєму місці, наче вам хотітиметься просто звільнитись, написати заяву на звільнення, прибрати всіх своїх оточення, взагалі перекреслити, поставити на них хрестик і жити самим по собі. Не потрібно спішити. Можливо, у вас саме та ситуація, що й потрібно дійсно прибрати деяких знайомих, друзів і в такому порядку. Але більше за все, що це просто у вас переважає ось ця емоційність. Вам потрібно зачекати, не поспішати, а поступово обдумуючи вирішувати будь-яку проблему і будь-яку ситуацію, яка трапляється у вас протягом року-два. Тобто основне завдання вашого року – це вибудовувати відносини. І коли у вас повишення емоційність, просто знайте, що це так потрібно, і не вирішуйте все емоційно, а зачекайте, почекайте, роздумайте і лише тоді приймайте рішення.